Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чергове задимлення на Росії, цього разу в районі Аксайського мосту у Ростові-на-Дону, де портова зона. Телеграм-канали пишуть про пряме попадання дронів «Паляниця» по мосту, арка мосту та два прольоти рухнули у воду під час руху ешелону із снарядами. Пряме влучання – дуже жирна ціль, яка зруйнує логістику окупантів у тому районі. Два вагони з особовим складом рухнули під воду, мобіки яких везли на підсилення захлинулися, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Поява у Зе Ес У ракетодрона «Паляниця» значно ускладнить життя російській авіації, оскільки захистити військові бази стане значно важче. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express. В першу чергу експерти наголошують, що запропонований Офісом президента термін «ракетодрон» є некоректним, оскільки апарат має звичайний реактивний, а не ракетний двигун. Тож правильніше називати паляницю реактивним дроном. Насправді такі дрони вже існують, того ж технологічні революції у даному випадку не відбулося. В офіційному відео, яке оприлюднив Офіс президента, показана мапа із зазначенням російських аеродромів, яких може досягнути дрон. Проаналізувавши мапу, аналітики дійшли висновку, що бойова діяльність дальності паляниці складає близько сімсот п'ятдесят кілометрів. Але головне питання полягає в тому, з якою швидкістю літає цей дрон. Якщо звичайний гвинтовий дрон, наприклад, той же шахед, летить зі швидкістю сто-двісті кілометрів на годину, то реактивний апарат може летіти щонайменше чотириста-п'ятсот кілометрів на годину або навіть вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину. Це значно ускладнює збиття такого дрона зенітними гарматами та кулеметами. Фактично ворогу доведеться покладатися на дорогі зенітні ракети і загалом доволі дефіцитні зенітно-ракетні комплекси. Ще одна важлива перевага реактивного дрона – це підлітний час до цілі. Досі росіянам вдавалося рятувати свої літаки від ударів по аеродромах саме через те, що між виявленням українських дронів і їх фактичним підльотом минало дві-три години. За цей час літаки просто встигали підняти в повітря. Однак, коли йдеться про реактивний дрон зі значно вищою швидкістю, час на реакцію росіян може скоротитися до сорока п'яти чи навіть до двадцяти хвилин. А цього може вже виявитися замало, аби підняти літаки з аеродрому, по якому ось-ось має прилетіти дрон. Нарешті аналітики зауважують, що реактивний двигун є значно потужнішим за гвинтовий, отже, такий дрон може бути меншого розміру за звичайний або за тих самих розмірів брати на борт більше вибухівки. Але за все необхідно платити, і реактивні двигуни мають свої недоліки. Основний з них, особливо коли мова йде про використання у дронах, ціна. Вони дорожчі за звичайні двигуни внутрішнього згорання. Така більша швидкість означає те, що вимоги до всієї конструкції дрона зростають з точки зору надійності та міцності матеріалів. Грубо кажучи, дрон з пропелером Можна зібрати із водопровідних труб, реактивний ні, пояснюють експерти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.